З опівдня Майдан розтривожився. Спочатку вісті з Василькова. Бійці внутрішніх військ, яких тут кілька днів стримували місцеві, прорвалися на Київ.
Гляньте, що подонки роблять.
Далі сипляться новини з різних точок центру. Про військових, які оточують євромайданний периметр, і про кілька закритих станцій метро у самому центрі. Виглядає це так: зачинені двері метро і голос з гучномовця.
Станції Хрещатик, Театральна, Майдан Незалежності зачинені. Пересадочні вузли не працюють.
Вже 4 години, вони більше ніж 4 години, вони кажуть, що станція зачинена і замінована.
Міліція заявляє про погрози замінування довкола майданних станцій. Євромайданці розуміють, таким чином готують їхню. Карта блокування урядового кварталу станом на середину дня виглядає ось так. Периметр від Майдану до Кабінету міністрів, включно з адміністрацією президента. На ключових постах барикади євромайданців. Такі от, як біля Кабміну. Від ранку мітингарі тут гріються вогнищем і піснями.
А ми наших братів українців визволимо.
Звісно, що ми не будемо ризикувати людьми. Якщо раптом дійсно великі сили будуть насуватися, ми дамо команду відступити на Майдан і покликати допомогу.
А це барикади на розі Шовковичної та Богомольця, неподалік адміністрації президента, та у кріпосному провулку поруч із Маріїнським парком.
Я так розумію, що тут і банош у вас. Закарпатці завжди вміють то все добре зробити. Ну що, товариство, так, все, зараз ситуація така, що беркутівці десь по селах піший марш-кидок роблять сюди на Київ.
Життєрадісні.
Вже за деякий час з боку Бесарабки ось така картина. Колона з військовими рухається в напрямі Хрещатика.
А? Ви за кого? Не га, за кого? Що я говорю? А, вихід свою.
Священники надихають військових не застосовувати силу. Хлопці з Євромайдану стають живим ланцюгом. У київській мерії готуються до усілякого, але не панікують.
Приїхали сюди не просто так, а боремося за свою країну.
Війська, які отримували у Василькові, теж тут, вишикувалися з боку Бесарабки.
Була команда на розгін, на вторгнення?
Ні, ні, ні. Не було.
А як часто змінюються команди? Зараз немає 5 хвилин.
Ну ми ж не в бойових умовах знаходимося. Це в бою команди змінюються, там обстановка міняється, а ми ж не в бою. Це які стояли в Василькові.
Ага.
Після 16-ї години пересування військових стають усе стрімкішими. Це вони вибігають з Маріїнського парку і рушають у напрямі барикад біля будівлі уряду.
І ми чітко засвідчуємо, що поки що це мирний протест. Але якщо та банда зараз перейде межу, то ми будемо діяти адекватно до тої загрози, яку вона створила. Ми в першу чергу бережемо людей. І ми максимально сьогодні зробимо так, щоб ми ці люди збереглися, і далі ми будемо робити наступ.